Для одних пахощі весни, для інших сезонна алергія. В Україні спостерігається період цвітіння рослин, а відтак 4% людей земної кулі страждають на нежить, сльозотечу та напади чхання. Алергічне загострення викликане рослинним пилком і характеризується гострими запальними змінами слизової оболонки, дихальних шляхів та очей. Про це говоримо в наступні ефірні хвилини. У нас на зв'язку Артемій Богомолов, доктор медичних наук, професор Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, відповідальний секретар Асоціації алергологів України. Вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, я також вас вітаю і також хочу привітати з Днем Європи, який наша країна сьогодні святкує. І це день єднання на всьому європейському континенті і День миру. І більш того, якщо ми будемо говорити про сезонну алергію, ми маємо розуміти, що ми в плані сезонної алергії єднаємося з країнами Європейського Союзу також, оскільки ті всі сезонні алергени рослини, які реагують наші пацієнти-алергіки в Україні, вони, в принципі, спільні і для більшості європейських країн. І якщо ми говоримо в цілому про сезонну алергію, то, звичайно, в основному ми говоримо про поліноз. Це є група алергічних захворювань, яка викликана в основному чутливістю до алергенів рослин. Сюди можуть відноситися і алергічні риніти, і так звана пилкова бронхіальна астма, і інші речі, які пов'язані з чутливістю до алергенів пилку.
Розкажіть, як відрізнити звичайний нежить від алергічного і, звичайно, при яких симптомах потрібно негайно звернутися до лікаря?
Ну, в першу чергу ми маємо розуміти, що є достатньо велика кількість симптомів, які є спільними для алергічного нежитю, алергічного риніту та інфекційного риніту, тобто того класичного риніту, який, ну, принаймні, хоч раз в житті кожна людина на собі відчувала як симптом гострого респіраторного захворювання. Спільними симптомами є, звичайно, симптоми з боку носа і з боку очей. В основному це є чхання, сльозотеча, свербіж в носі, закладеність носу, а також виділення з носу, які медичними словами називаються рінорея. Да? Але є ряд відмінностей, які дозволяють нам в цілому розрізнити, звичайно, алергічний нежить і неалергічний або інфекційний риніт. В першу чергу, звичайно, це пов'язано з симптомами так званої інтоксикації, адже все-таки Алергічний риніт і алергічний нежить, він в основному не характеризується підвищенням температури тіла, загальною слабкістю, головним болем, болем в м'язах та іншими речами. На відміну від, звичайно, інфекційних ринітів, інфекційного нежитю. Окрім того, ми маємо розуміти, що будь-яка сезонна алергія і сезонний алергічний риніт в тому числі, це є реакція імунної системи на певний алерген, на певний алергенний чинник. І якщо цей чинник діє, тобто у пацієнта є контакт з алергенним чинником, то відповідно реакція буде. Якщо він не діє, реакції не буде. Відповідно з цього ми можемо вивести наступну річ, яка відрізняє алергічний і неалергічний нежить, це є поява симптомів після початку, власне, захворювання. Якщо ми говоримо про алергічний риніт, симптоми з'являються майже негайно після контакту з алергеном. Якщо ми говоримо про інфекційний риніт, пік симптомів настає в основному через декілька днів після початку захворювання, тобто по наростаючій. Ну і дві наступних таких важливих речі, які відрізняють все-таки алергічний риніт від неалергічного, це є генетична схильність, тобто то, що ми завжди розпитуємо у наших пацієнтів, це сімейна історія захворювання алергії або ж індивідуальна історія захворювання алергії у пацієнта, і відповідно характеристика тих симптомів, які присутні у пацієнта. Адже якщо алергічний риніт в основному характеризується схожими симптомами з неалергічним, але ці симптоми вони можуть бути виражені по-різному. Ну, наприклад, якщо брати коротко, той же самий симптом типовий, в принципі, з яким кожен з нас стикався, це є чхання. Тобто, якщо ми говоримо про алергічний риніт, найчастіше чхання так зване пароксизмальне, тобто воно приступоподібне, і пацієнт після контакту з алергеном може чхати 5, 10, 15, 20 разів навіть іноді підряд. Це все супроводжується виділенням слизового секрету з порожнини носа. І якщо у вас симптоми не зникають протягом там 5-7 днів, адже ми пам'ятаємо приказку, да, що нежить він проходить з лікуванням за 7 днів, а без лікування за тиждень, то відповідно, звичайно, вам було б добре звернутися до лікаря з метою діагностики причини виникнення ваших симптомів.
І ще одне питання. Ваші поради, як можна покращити стан під час сезонного загострення і чи варто це робити самотужки, зрештою?
Ну, перша моя порада, звичайно, це звернутися до лікаря, і це порада витікає не лише через те, що ми дуже хочемо бачити наших пацієнтів як лікарі-алергологи, а і через те, що повноцінно підібрати лікування можна лише маючи, використовуючи певні методи, які дозволяють визначити чітко причину алергічного риніту, тобто причину полінозу. Адже в один і той же період року може відбуватися полінація, тобто пилкування, до десятка різних причинно значущих в плані розвитку алергії пилку рослин. І, відповідно, діагностувати, на що саме той чи інший пацієнт реагує, лише просто з одного опитування іноді буває достатньо складно. З іншого боку, і візит до лікаря, він є важливий і тим, що дозволяє лікареві призначити так звану алерген-специфічну імунотерапію, тобто алерговакцинацію, як її називають часто просто, яка дозволяє в подальшому зупинити в значній кількості випадків прогресування хвороби. Але в цілому є певні поради, які можуть дозволяти нашим пацієнтам зменшувати контакт з причинним фактором, тобто зменшувати контакт з алергеном. Звичайно, в певній частині випадків ці поради вони можуть зменшити симптоматику захворювання, адже, так як я сказав, коли у імунної системи нашого організму є контакт з причинним фактором, симптоми є. Коли контакту немає, симптомів немає. Ну і відповідно, якщо контакт менший, симптоми менші. Поради ці, в принципі, достатньо прості. Розпочинаємо ми з того, що ми пояснюємо пацієнтові, що в період піку пилування або ж в суху вітряну погоду не варто знаходитись на вулиці. Тобто у пацієнтів з алергічним ринітом, сезонним алергічним ринітом, дуже часто симптоми збільшуються в суху вітряну погоду і зменшуються в дощову вологу погоду. Окрім того, ми маємо нагадувати пацієнтам про те, що варто змінювати одяг після того, як відповідно пацієнт перебуває на вулиці. І бажано після кожного візиту вулиці, якщо зараз іде пилкування причинно значущої рослини, відвідувати душ з повним миттям голови для того, щоб алергени, які адсорбувалися на слизових оболонках, на шкірі, на волоссі, на одязі, вони менше потрапляли всередину приміщення. Окрім того, ми, звичайно, маємо нагадувати, що В вітряну погоду, окрім того, потрібно зачиняти вікна. Ну, а якщо вже необхідно провітрити, то бажано, щоб це було мікропровітрювання, якщо там класичні металопластикові вікна. В період ковіда наступна порада була набагато простіше до виконання – це вдягати маску на вулиці. І якщо раніше, там років 5-7 тому, наші пацієнти на таку пораду реагували з нерозумінням, то під час пандемії COVID-19, звичайно, це було в принципі в порядку речей, і пацієнти спокійно могли вдівати маску під час сезону пилкування, таким чином, знову ж таки, зменшуючи контакт з алергеном. Вологе прибирання в помешканні, де проживає пацієнт. Причому, звичайно, бажано, щоб це вологе прибирання робив не сам пацієнт. І, звичайно, наступна річ – це зменшення контакту з причинним фактором. Наприклад, там, умовно кажучи, не бажано сушити одяг на вулиці в вітряну погоду, тому що там знову ж таки можуть адсорбуватися алергени, які знаходяться в повітрі, і таким чином пацієнт знову ж таки буде реагувати. Це загальні поради, які можуть допомогти зменшити контакт з алергеном, але я наголошую, що це не є поради, ну, виконуючи абсолютно всі, які ми можемо досягнути взагалі там повного припинення симптомів алергічного риніту. Тому в будь-якому випадку потрібно діагностувати, в будь-якому випадку потрібно підбирати адекватне лікування для того, щоб запобігти прогресуванню захворювання, переходу алергічного риніту в бронхіальну астму і інших речей, які ну, збільшують, скажімо так, медико-економічне значення сезонної алергії.
Почули вас. Дякуємо, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру і проговорити ось таку важливу тему. На все добре.
Дякую, до побачення.
Артемій Богомолов, доктор медичних наук, професор Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, відповідальний секретар Асоціації алергологів України, був з нами на зв'язку. Говорили про сезонність алергій. А ми ж продовжуємо ефір.